Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, що краще вносити для першого підживлення для свого чесника. Аміачну салітру, яка має тридцять чотири азота, чи карбомід, який має сорок шість азота. По-другому він називається сечовина. Карбомід. Його краще вносити, коли на вулиці є плюс двадцять градусів тепла та більше. Його вноситься при-, приблизно десятого та п'ятнадцятого квітня. А зараз в березні його не вносити, бо він не працює при низькій температурі. Краще вносити аміачну салітру в березні, вона працює по холоду. Першу підкормку зробити для чесника десятого березня, другу зробити двадцять п'ятого березня. На сотку аміачної салітри потрібно три кілограми. Зробити по два рази підкормку. один кілограм і пів раз, і потім другий раз один кілограм і пів зробити знову. Розсипати аміачну салітру можна ранком, коли є ще роса, волога земля. Так само можна після дощу та ду-, та до дощу розсипати аміачну салітру. Та можна розсипати її, коли ви працюєте під боронов. Покажу вам свій чесник козак, який має три зубця.